Друзі, усім привіт! З вами Неля, і сьогодні ми продовжуємо в'язати наш адвент-календар візеруночки з Alize Puffy Fine. Значить, маю Alize Puffy Fine Color 166, якщо хочете повторити такий самий, можливо. Гачок номер 7, іноді це дуже полегшує справу. І починаємо в'язати. В'яжемо ми з вами квадратики, однакові всі квадратики, 20 петель на 17 рядів, а вже візерунки у нас різні. Отже, сьогоднішній візеруночок, схему ви бачите на екрані і можете собі її зберегти. А зараз ми його будемо в'язати. Отже, спочатку рахуємо 20 петель. Так, перший ряд в'яжемо лицьовими. Для цього в мене є гачок, дуже швидко допомагає він це зробити. Коли допомагає, а коли балується, не допомагає. Так. Ось тепер нам все зрозуміло, що пров'язано правильно. Другий ряд в'яжемо таким чином. Одна петля лицьова, три петлі виворітні, одна лицьова, три виворітні до кінця ряду. Ось так виглядає. Наступний ряд повторює попередній, тобто резиночка 3 до 1. 3 виворітні, одна лицьова. Вирівняли. І тепер два ряди лицьових, просто лицьових. Будуть утворюватися візеруночок такі ячейки квадратні, рельєфні. Цікаво виглядає. Воно дуже гарно пасуватиме до чоловічих светрів, якщо будете в'язати такі з Alize Puffy Fine чи Alize Puffy, чи просто лицьові виворітні звичайними спицями.
От. Або ж як светр унісекс можна частинку візерунку такого додати. Так, я ж лицьові зазвичай гачочком в мене швидше виходить. Коли прості ряди, то мені швидше і легше гачочком. Я тоді контролюю все і бачу, як візерунок іде. Це ми перший ряд лицьовими зв'язали, і в зворотньому напрямку другий ряд лицьовими. І далі ми повторюємо, тобто рапорт 4 ряди на 4 петлі. Повторюється 4 на 4. Тобто зараз ми знову перша лицьова, потім 3 виворітні, лицьова, 3 виворітні.
Друзі, цей візерунок однаково гарно виглядає і з лицьової сторони, і з виворітньої. Вони відрізняються, звісно, але я вважаю, що право на існування має і той, і цей візерунок, і лицьова, і зворотня сторона. Погодьтеся, дуже гарно виглядає.
А на цьому все. Всім дякую за увагу. Усім мирного неба та Божих благословінь. Зустрінемося в наступних серіях Адвенту. Па-па!